Вже середина вересня, а у мене лише перше замовлення від компанії G L Group по каталогу номер дев'ять вересень. Замовлення для себе, для мами моїй, для моїх консультантів. Дещо на замовлення є просто. У нас є такі два каталоги, вже жовтня, номер десять. Бачите, тут класні новиночки для каталога G L Group, але знайомі продукти для консультантів компанії Unice. Ви бачите на обкладинці дівчина, яка користується кремом з гідропептидами, в який йде від тридцяти років. Повертаються наші гідропептиди. Ось, зверніть увагу, давайте розглянемо каталожик спершу. Твій стильний must have. Так, елегантна косметичка, яка збереже улюблені засоби під рукою. Зверніть увагу на логотип. Я зараз лідери компанії G L знаходяться у Буковелі, і у них такі є банери, вони з цим вже логотипом працюють. Це новий логотип компанії буде. Тут промальовується буква G, а ось це L. Ну, ось такий ось логотипчик. Косметичка новинка за шістсот гривень, розміри, зручний формат. Ми бачимо здесь зміст, як завжди. Ось так можна швиденько щось знайти. Так, новинка гідропептиди. Зволожуючий денний крем, зволожуючий нічний крем і гель під очі з ефектом ліфтингу. Це те, що колись у нас було дуже класна серія, яку всі полюбляють, але ви бачите, що ціна тут набагато нижча, за рахунок чого? Бо е, тут виробник вже Україна, бачите прапорці, блакитно-жовті, виробник Україна, але формула та же. І ми бачимо, що в цьому гідропептиді ми нема е, сі сі крему, його тут не буде. Тут є такий ще набір. Набір можна придбати щось окремо, а можна за одним кодом, набором. Тут три продукти будуть, і якщо ви будете придбати наборчик, то вам косметичку можна купити за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це все для, навіть для клієнтів. Так, а відповідно, що для консультантів ще буде знижка. Також в нас новиночка для консультантів G L. Всі знають, хто був в Юнайсі, серію з огірком. Вона вже йде під брендом G L. Тут у нас є тонік, є гель-пілінг, який вже є давно, ну, як би вже місяць чи два в, в наявності під брендом G L. Зараз я вам покажу. Також є маска в такому форматі, тут буде сто мілілітрів, і крем для обличчя. Так, стоп. Показую гель-пілінг. Він у мене ще, здається, в наявності є. Так, ось так він виглядає. Виробник Турція гелю пілінгу, тонік Україна, маска і крем також Україна. Та ж сама пропозиція, можна придбати за вісімсот сорок дев'ять гривень набір е, з цих продуктів, і у вас ви отримаєте косметичку за двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Далі серія Dermavia. Ще раз так не дуже зручно показали нам пінки для вмивання. Це Vion, це Лоренті. Було б краще, якби кожну розписали докладніше. Сиворотка, сиворотки класні. Я, до речі, замовила собі крем в цій посилочці, будемо ще дивитися на нього. Догляд за обличчям. Прогортаю швиденько. Що тут буде цікавого, зараз вам все скажу. Тут у нас є далі декор. Так, декор, декор. Парфуми. Зараз я вам покажу те, що ви не, ну, не сподівалися побачити в цьому каталозі, бо ось, ось воно. Дивіться, що повертається, мої любі консультанти Юнайса. Повертається те, що ви хотіли, те, що ви просили, це серії Візаж, кератин і аргана. Візаж повертається, Болгарія повертається, наші улюблені шампуні, маски, спреї, все це повертається. О, такої ще не було, відновлюючий для, відпош... для пошкоджених волос. Такого у нас не було, дивіться, яка красота. Це моя улюблена серія з водоростями. І для фарбованого волосся. Божечки! Клас, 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 клас. У мене є, до речі, клієнтка, яка користується лише червоною серією, треба їй написати. І фарби, фарби повертаються, дівчата, візаж, фарби двісті дев'ять гривень повертаються. Хто їх любить. Я зараз, до речі, сьогодні пофарбувалася цією фарбою номер п'ять, Colorex. Ну, для мене непогано, до речі. Багато хто полюбляє цю без, безаміачну фарбу. Тож дуже класна, інтенсивна фарба, гарної якості. Пробуйте, обирайте свою, хто любить візаж, купляємо обов'язково візаж. Так, далі Лоренті шампуні, Космолайн шампуні, Доктор Клінік залишки, Лоренті спреї два в одному двофазники. Багато всього-всього, сухі шампуні. Так. Хочу порекомендувати. Класна річ, дуже гарна ціна зараз. Ці дезіки, вони дійсно круті. Так, що тут ще цікавого? Так, також рекомендую цей гель для інтимної гігієни. Він найкращий, із яких я пробувала. Навіть юнайсовський півлітровий разом тут не стоїть, цей краще, реально. Хоч він виробник Україна. Що тут у нас ще гарного є?
Угу, угу. БАДи. Мінус п'ятдесят відсотків. А ну-ка, що це таке? Купуй колагеновий порошок е, у саше та отримуй знижку п'ятдесят відсотків на вітамін С. Все. Нічого більш цікавого немає. Все, Magic Drop. Ой, а я купила якраз собі Magic Drop. Треба було почекати до жовтня. Ну, добре. Добре, дивимося, що в мене в коробці. Ем, давайте подивимось накладну. Що у нас, як тут стали її писати, чи змінилось? Ні, нічого не змінилось. Бачите, що в мене доволі таки великий список. Угу. Сервісний збір, матова тональна основа. Ага. От мені не подобається ці накладні, що все докупи і не зрозуміло, що і як. В двох словах, зараз діє акція за кожні п'ять балів е, на п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків на продукт із каталогу. І я скористалась цією акцією. Ось так, ось це, ось це. Ось, ну, коротше, взяла е, кремчик оцей ось з пробіотиком, да? Е, взяла тоналки, взяла кан-, цей ось базу під макіяж, помаду, що здається. Ну, коротше, це я побрала по акції мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто е, дорогі продукти я взяла з класною знижкою. Ця акція діє ще до завтрашнього дня, включно до кінця завтрашнього дня. Тому не зволікайте, скористайтеся. Раз уже достала я крем, давайте ми подивимося, як він виглядає. Незвичайний крем. Він з якимось там пробіотиками, здається. Ось так він бусиночками виглядає. <laughs> Дивіться, да? Probio Glow. Ну, якась етикетка нерівно наклеєна трошечки, да? Це я для себе взяла, і ми дивимося, що тут унутрі. Ага, попробуй ще відкрити. Від... Ой! Ай, ну ось так, такий гелевий крем. Тут є лопатка. Блін, я не знаю, як ним користуватися. Тут немає інструкції ніде. Ну, треба почитати на сайті, можливо, є якась інструкція, як тут змішувати треба чи не змішувати, чи брати оцей ось. Бачите, тут гель, і тут такі і крем. Можливо, їх треба змішати і намазувати на шкіру. Ну, давайте спробуємо.
А у мене, до речі, ще нема крему на обличчя. Зараз я зразу на обличчя його і наквасяю. Ну, хто купляв, той вже, ну, не знаю, не знаю, що вам сказати. Я спробую почитати, що там в інструкції. Мабуть, дуже багато я взяла, бо хватило і шию, і декольте розмазати. Тобто трішечки менше треба брати. Якщо трішечки менше треба брати, то його повинно вистачити набагато. Зволожив, зволожив, доволі таки легкий. За счет гелю він е, гарно ложиться на шкіру. Ну, буду пробувати і розповім, що і як. Цікавий. Я знаю, що він має накопичувальну дію е, з першими ознаками. А давайте ми почитаємо, що в каталогі про нього пишеться. Давайте. Закрила. Зараз ми знайдемо. Е, догляд, догляд за обличчям. Догляд за обличчям. Одразу тут догляд за обличчям. Де цей кремчик? Ось тут він у нас є. Інноваційний зволожуючий крем з гіалуроновою основою. Ага, ось, вона чувствується, кстати, девочки, чувствується, з активними капсулами. Зараз воно трошечки как бы впиталося і прям чувствується накоп... ну, как бы, увлажненность, дуже класний, зволожуючий, кому потрібно, зволожуючий класний. Відкрити новий рівень догляду з пробіотик крем. Унікальна формула, де крем з активними інгредієнтами законсервований у гіалуронову кислоту. Е, крем, оце крем, значить, капсулки, а ото гіалуронова гель, то гіалуронова кислота. Ну, це я так зрозуміла. Це не просто зволоження, а інтенсивне відновлення та баланс шкіри завдяки потужним пробіотикам і зволожуючим, і зволожуючим сферам. Все класно, але етикетка нерівна. <laughs> От як мені красиво сфоткать тепер, от скажіть, да? Так, добре. Думаю, що можна брати, рекомендувати, тим більше, якщо по знижці мінус п'ятдесят п'ять, це взагалі замечательно, я ще скажу, сука, він коштує. Крем з пробіотиками. У мене він вийшов за двісті п'ятдесят одну гривню, дівчата. Фарба Colorex, то, що я вам казала, це на замовлення. Колор, колір тут у нас такий коричнево-клубничний, чи що ну? Клубничний, да. Ну, червоний з коричневим, ось такий ось оттенок.
Повинен получитися інтересний, цікавий. Ем, що у нас? Ага, оце. Це я взяла для дівчат на розіграш тих, хто... Дівчата, мої дівчата. Хто буде активним в цьому місяці, це буде додатковий розіграш. Це база від Габріні. Я вже нею користуюся, вона дуже-дуже крута. Обов'язково придбайте її. Я її також взяла за мінус п'ятдесят п'ять відсотків. База під макіяж в мене вийшла сто сімдесят дев'ять гривнів. Достала вже один із... Боже, який він здоровий, класний. Це перший тон. Зараз, зараз ми всі тони з вами... Дівчат, це на розіграш, тому ну, я відкрию, я подивлюся тончики, щоб свотчі вам зробити. Всі три взяла на розіграш. Це у нас другий, він темніший. І, і, і третій. Вони, до речі, всі такого нейтрального. У мене тут штучне освітлення зараз, лампа світить. Я не знаю, буде добре чи ні. Кольори, ну, відсвічує. Давайте, може, вікно відкриємо. І виключимо лампу, щоб подивитися, як вони насправді світяться. Так, перший, другий і третій. Ви знаєте, вони всі нейтральні, вони нема жовтизни. Я в них вже бачу, що нема жовтизни. Цей такий доволі світлий, цей такий трішки беж. Ну, для мами моєї би темний цей пішов, мені, мабуть, другий, а це для білявок взагалі світлих. світлих. Зараз спробуємо зробити свотчі. Так, спершу я відкрию, тоді покажу. Зараз ставлю знову телефон. Я вже, о, трошки далі ми від'їдемо. Я вже відкрила, розпакувала їх. Раз, перший, другий, третій. Вони якісь замацані тут. Взяла три ватні палички. Що я пальцями туди не лізу, дівчата, бачите? Буду наносити на свою шкіру. Зараз сонця немає, у нас дощ. Будемо дивитися, як воно такому, при такому світлі, да? Я їх не давлю, я їх так відкрию. Сподіваюсь, вони відкриваються чи не відкриваються. Відкриваються, ось, я відкрила. Це перший номер. Трішечки возьму. І закриваю зараз же. Перший номер кладу. Зараз, дівчатка, зараз покладу я на руку. Зробимо з вами свотчик першого номеру. Ось так добре розмажу, щоб видно було тон. Бачите, для мене він світлуватий.
На мою шкіру. Е, наскільки я знаю, це гарна тональна основа, вона класно перекриває проблемні місця, але вона не є так, як маскою, да? Не лягає. І краще ним наносити її не пальцями, а спонжем спеціальним. Тепер треба закрутити його якось. Все, стало. То перший номер є. Вологим, до речі, можна. Ось бачите, вона трошки підсохла і вже виділяється у мене на шкірі, вона дуже світла. Другу. Другий номер. Другий, другий. Ага. Ага. Другий номер. Що там мало вона взяла? Наносимо. О, це ближче до, мой, до мого тону. Я насправді тоналочками не користуюся. Я полюбляю бі бі сі сі креми, більш легкі текстури. Да, мало взяла, бачите, не можу красиво зробити вам тону. Ось так. Ну, звичайно, його треба розтушовувати добре. Хай підсихає, а ми закриємо тюбик. Ну-ка, аби не зламати. Ага, все, є. Це е, тоналочки підуть на розіграш. Всі, хто будуть робити замовлення від тридцяти балів в цьому місяці, вересні, з дівчат, будуть розігрувати ці ось тоналочки. Е, і вони, до речі, мені прийшли по двісті дев'яносто, двісті двадцять дев'ять гривень. І третій номер. Дивимось. Взагалі тут є ж, бачите, чик-чик-чик, ну я не надавлюю, щоб нічого не, та не випачкати. Ага, не хоче від... відкриватися, аби не зламати. А то лиши, лишить собі прийдеться. Фух. Ага, все, відкрила. Так, третій. Ладно, потім закрию. Наносимо третій тон. Цей такий, до речі, можливо, мені навіть третій більше. Бо він такий більш з цієї, у мене така шкіра з жовтизною, не з розовинкою, а другий з розовинкою. Якась точка.
Ось так виглядають тональні. А ну-ка, десь собі на шкіру нанести. Тут дзеркала нема, тут ніде пробувати. Допустим, так, третій тон. От я розтушовую його. Ну, зараз засмагла шкіра, мені навіть даже третій більш підійде. А другий, другий з розовинкою, а перший же зовсім світлий. Да, перший, бачите, я сразу нанесла, його видно. Навіть третій мені більше. Ось так вони виглядають. Але ж ви розумієте, що це концентровано, треба трошки його з цим, як сказати, розтушувати. І ще перед тим, як наносити тоналку, ми зволожуємо кремом і кладемо базу під е, макіяж. База крутезна, я дуже задоволена, я не жалкую, що взяла для себе цей продукт. Вона класно вирівнює шкіру. Е, і я знову ж таки не є е, цього ефекту маски. Матує вона. І, ну, не знаю, спробуйте, ви не пожалкуєте, дуже класно. І е, я так розумію, що в тандемі це взагалі повинно бути топчик. Так, включаємо нашу лампу. Хай світе. Ось такі, значить, три красиві, гарні габріні. Е, обираємо, я свочі роблю, ось вони є. Я зроблю окреме фото, викладу в чат, дівчатки. Ну, ось ви бачите, перший, другий, третій. Хто на мене підписаний, це перший, це другий і це третій. Бачите, так? Погнали далі. Що в нас є? Спіруліна. Спіруліну замовляла моя мама. Вона буде їх приймати. Ось такий продукт під брендом G L, виробництво Україна. І, дівчатки, повернувся магній. Магній, який ми всі любили. Юнайс, ви знаєте, що це дуже класний продукт, який добре працює. Я буду постійно його замовляти, він нарешті повернувся. І він тепер буде в моїй аптечці. Так, дівчатки, рекомендую обов'язково до придбання ось такі листівки. Якби я не знайш... не зайшла в розділ на сайті «Інструменти», я хотіла каталог замовити, бачите, що в мене сьогодні три каталоги, треба було ще замовити вересневий каталог, то я б не знала, що у нас на продаж є ось такі листівки. Дуже зручно, я собі взяла дві штуки, один для мене, для, другий для мами. Це е, такі листівочки по Вексасу. Хто е, продає, ну, ті парфумчики, то ну, дуже зручно буде. Тут п'ятдесят мілілітрів, ви бачите, жіночі аналоги, будь ласка, унісекс і чоловічі. Це у нас двадцять мілілітрів, теж добра, класна річ. Коштує така листівочка лише три гривні, здається. Ну, дивлюсь. Де воно є?
Хотіла швидко так, знайшла. Да, листівка аналоги парфумів Векс три гривні. Я за шість гривень заплатила за них, хай вони будуть. Показати вам. Обов'язково беріть, кажу код. Можна по коду вводити. Код е, шість трійок. Запомнили швиденько. шість трійок. Бачите, де воно є? Самі троєчки. шість трійок і забирайте або в розділі на сайті розділ інструменти. Друкована продукція. Те, що є незамінним продуктом, це наш Magic Drop. Юнайс ще, але він повинен бути під брендом G L Group. І е, мені досталася ще така штука по... Е, щось у мене тут нахилилося, да? По програмі, е, стартовій програмі, це третій крок, аромадифузор Манго, Віадерма. Такі палички тут є. І сам аромадифузор. А ну-ка, вилазь. Я взяла манго, їх там на вибір чотири штуки можна обрати. Ах, ой, божечка, пахучий, як, як пахне. Ай, вже пахне. Ви знаєте, ненавязчивий, не сильний, приємний аромат. Ах, може навіть собі лише. Ой, як приємно. <laughs> Так, не будемо ховати, будемо показувати. Дуже красива річ. Ой, впала паличка, тут три палички. Не будемо сунути їх сюди. Покладемо в коробку знову. Е, так. Мені сподобалося. Чорна паличка випадає. Це третій крок, дівчата. Обов'язково беріть, якщо ви зробили замовлення на певну кількість балів, вам пропонується третій крок. Обов'язково забирайте, бо ціна дуже класна. Так, а ну дивимося, яка він буде коштувати. Аромадифузор сто сім гривень. сто сім гривень, дівчатки, треба, треба брати, якщо дають, правильно? Так, що тут ще є? Помада, розпаковувати не буду. Помада Lipstick, да, на Доктор Клінік, та Доктор Клінік. Матова помада номер чотири. І олівець. Олівець для брів номер нуль два. Олівець я вам покажу. Він відчиняється. Коричневий олівець. Так, рисочку десь зробити. Ну, звичайний коричневий олівець для брів. Номер нуль два. Ви зрозуміли. Ціна, на, на речі, на нього доволі таки не, та, не мала. сто вісімнадцять гривень зі знижкою консультанта, а знижка тридцять відсотків. Також по акції мінус п'ятдесят п'ять взяла для свого улюбленого старшого сина крутезну антиакне гель Дермавія. Дермавія, ви зрозумієте, знаєте, що це бренд, який займається лише доглядом дерми, тобто нашої шкіри. І рекомендую обов'язково купляти ці продукти.
Ось такий він доволі таки великий, двісті мілілітрів. Я сама спробую, попробую, звичайно. Ем, от, а взагалі це для свого синочка, бо ми зараз вже в такому віці, що активно прищички вилазять, треба їх трошки коригувати. Тут куча масок. Це мамочка моя замовляє, вона на подарунки своїм знайомим замовляє. Я не знаю, варто, та ну відкрию, звичайно, чого не вам показати. Ой! Цього разу щось так упакували, і каталоги скрутили в дудочку, і маски скрутили в дудочку. <laughs> Ось. Тут маски є з чайним деревом. Тут все по дві штуки. Про anti-aging, again, тобто протистаріння, це алінова маска. У мене така є, я ще не користувалась, не пробувала. Гель для гель-масаж, господі, каштан є пробнички. О, що це ще таке прилипше? Маска витекла. Так, брак, дівчата, брак. Одна маска витекла. Хм. А знаєте чому? Того, що його скрутили в дудочку, і воно витекло. І ще відпечаталось, бачите? Ладно, все одно це на подарунки, мама моя розбереться, кому що. Я не буду писати вже техпідтримку, нема, ну, вона коштує там, сука, двадцять гривень, да. Сенсу за це писати. Все, пуста коробка. Поїде на Куп'янськ. Нам зараз треба з вами все це красиво поставити, оформити, сфоткати. Е, нагадую, що сьогодні-завтра діє акція мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Передаю привіт дівчатам, які зараз знаходяться в Буковелі. На жаль, я не з вами, але я мислено з вами і обов'язково наступного разу також відвідую таку, такий захід. От, також ще нагадую за ці листівочки. Купуємо шість троєчок, три, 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 правильно сказала, не знаю. І рекомендую ось ці ось продукти. Класна річ. Запах просто бомба, реально. Тоналочки ми ще раз з вами сфоткаємо це все. Перший, другий, третій. Дивіться, він висох і став такий. На моїй шкірі, звісно, так, ну, його розтушовувати треба. Розтушовувати конкретно. Так. На моїй шкірі воно виглядає, звісно, жорсть. Жесть. Я не знаю, сводчиці підійдуть. Ну, на фото, не по-другому дивиться. Ну, з фоткою подивлюсь. Кремчик, подивитися треба, як їм користуватися, бо не зрозуміла. Магній п'ємо. Зараз ми все тут красиво оформимо. Додавайтесь, будь ласка, в друзі, мені в, в ці, як називають, соцмережі. Буду дуже рада. Питайте, які є питання. Будемо спілкуватися, общатися, користуватися класною, гарною продукцією. Знижка максимальна мінус тридцять відсотків, але є такі, бачите, акції круті, мінус п'ятдесят п'ять відсотків. Ну, чого б не брати, ну скажіть, що б. Я оце кинулась на цю акцію реально. Я б, може, пізніше б робила замовлення, але взялась на цю акцію. Так, крем сюди. Так, це не з цього замовлення. Все, всіх кохаю, люблю, бувайте. Реєструйтеся під відео, буде обов'язково посилання на реєстрацію. Всім пока-пока.